В наявності Samsung A двадцять два, біленький колір. По стану легкі царапки, незначні царапки. По корпусу практично ідеальний, немає нічого критичного. Відбиток пальця. Поклеєне захисне скло, має царапочки тут на екрані. Це не тріщини, нічого. Так, зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А двадцять два, підтримка двох сім-карт. одинадцятий Android. чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Працює все добре, перевірений, повністю протестований. В комплекті йде зарядний шнур Type-C і сам телефон. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, все відправлю новою поштою.